Міста Тернополя, який складений за заявою і за проханням першого секретаря обкому ка пе у Тернопільської області Паразінського В А. Перш, першою причиною Паразінський. Паразінський, так. Значить, першою причиною звернення комуністів була незгода із з тим рішенням, яке ми з вами прийняли п'ятнадцятого листопада, що стосувалося саме комплексної програми розвитку галузі культури міста Тернополя на дві тисячі дванадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий рік. Зокрема, пункту три три, де говориться про те, що не треба нас виховувати на надуманих дурних святах, типа двадцять третього февраля День защитника Отечества, і то, що ми назвали правильно, як, як вимагає того історична наука, не е, День перемоги, а День закінчення Другої світової війни в Європі, відповідно, як в всьому світі святкують, е, відзначають, точніше, це не свято, це відзначають День пам'яті жертв цієї страшної Другої світової війни. Ну, якщо хочете, я вам зачитаю тут два листки цього тексту, такого гарного комітету.